Народ, всім привіт! Сьогодні попалась мені по дорозі ще одна площадка автомобілів в Польщі. Вирішив зупинитися, пройтись, зазняти, показати. Давайте глянемо перший автомобіль. Це в нас Шкода Кодіак 1,5 TSI DSG сімерка, 175 900, 23 рік, пробіг всього лише 10 км. Бензина 1,5, 150 кінських сил. Виглядає він просто грязним, а сам автомобіль повністю новий. Ось такий от салон. Видно, що ще машина не їздила. Шкода Кодіак. Volkswagen Golf. 23 рік, 16 тисяч пробіг, 1,5 бензин, ціна 125 900. Потужність 150 кінських сил. На автоматі гольфик. Резина стоїть радіус 18, 255 на 40. Audi S3. Ціна 174 900. 2022 рік, 33 тисячі пробіг, мотор 2.0 бензин, 310 кінських сил. Така аудюшечка невеличка S3, но тим не менше вона заряджена.
Резина 19, 235 на 100 на 35. А четверта, 2014 рік, ціна 52 900. Тут вже пробіг 203 тисячі, об'єм 2,0 дизель. Потужність 150 кінських сил. BMW 520, ціна 119 900, 21 рік, 153 тисячі пробіг, 2,0 дизель, 190 кінських сил. В кузові універсал 520D. Це у нас RS5. Ціна 239 900. 2018 рік, пробіг 29 тисяч. Об'єм 2,9. Бензин. Така от заряджена версія. Двохдверна купешечка, аудюшка, RS. Mercedes-Benz GLE 134 999, 2017 рік, дизель, 204 кінські сили. Резина у нас колеса радіус 20, 265 на 45.
От такий от красивий Volkswagen. Такий яркий в нього колір. Що по ціні у нас тут? 199 999, 23 рік, 24 тисячі пробіг, електричний. Повністю електричний Volkswagen. То вже версія ID. Ось такий салончик всередині. Резина Hankook. Вигляд ззаді. ID Buzz. RS4. Тут ціна вже буде подорожче. 399 900. Об'єм двигуна той самий, 2,9, бензин. Потужність 450 кінських сил. Салон по суті подібний, так як це все версії RS. Такі от сідушки, ковши. Руль обшитий алькантарою. Ну, повний фарш від Audi RS. Колеса у нас тут стоять двадцятки, 275 на 30 резину. Це у нас ззаді. Тут у нас Cupra Formentor модель 2.5 TSI, коробочка DSG, 23 рік, пробіг 27 500. Бензин 2,5 двигун. Ціна 239 999. Такий цікавий колір в неї. Літопленочка. Ні, це напевне пленка. Матова пленка. Ну і вигляд ззаді. На карбоні. Низ. Volkswagen ID3. 23 рік. Пробіг 15 500, ціна 155 900. Електромобіль.
От такий от i3. ID3. Практично новий автомобіль. Кажуть, що вони ржавіють сильно, але не знаю. Пишіть в коментарях, хто в курсі. І так, Range Rover. Ціна 169 999, 2.0 об'єм, дизель, пробіг 11 200. Ось такий от красень Range Rover. RS6, друзі. Серйозний такий звір. Резина тут у нас йде 22, 285 на 30. Audi, кераміка. Все дуже серйозно. Ну і ціна тут вже 649 999, 23 рік, 24 тисячі пробіг, 4,0 об'єм, бензин, 630 кінських сил. Тут вже все преміальне. Круті теж ковші. Все як всіх дорогих Audi. Руль в Алькантарі. Такі обвіси злосні на бамперах. Ford Ranger. Ціна в нього 85 900. 20 рік, 88 тисяч пробіг, 2.0 дизель. 4х4, 170 кінських сил.
Коробка механіка. Отакий от рейнджер. Також стоять SQ8. Audi, на одній є цінник, давайте глянемо. Ціна 545 900, SQ8, 23 рік, 21 тисяча пробіг, 4.0 бензин, 507 кінських сил. Що тут у нас по колесах? Дуже немаленькі. 23 радіус, 285 на 35. Кому цікаво, друзі. Клас дорогих автомобілів, от, будь ласка. Mercedes Vito. Ціна 185 900. 23 рік, 23 тисячі, 2.0. 190 кінських сил. Дізельок. Дізельок отакий Vito. Салончик приємний. Резина у нас R17, 225 на 55. Натерли по максималці. Аж блистить. Так, Таурек Volkswagen 269 900, 20 рік, дизель 3.0. Потужність 286 кінських сил. Резина 19, 255 на 55.
Audi Q7, 119 900, 3.0 дизель, Quattro Tiptronic, пробіг 200 тисяч. Потужність 218 кінських сил. Така от буде постарше вже Audi. А четверта Audi, 139 999, 23 рік, 2.0 бензин, пробіг 30 500, 150 кінських сил. А четверта Аудюшка. 18 резина, 245 на 40. Шкода Superb, 2.0 дизель. Ціна 87 600, 19 рік, пробіг 163 500. Потужність 150 кінських сил. От такий от стан всередині. Доволі все приємно. Так, це у нас Lexus LS 2018, 88 тисяч пробіг, 3,5 мотор, бензин, 420 кінських сил. Ціна 249 900. Красивий салон. Торпеда вся шкіряна. Ну і Lexus сам по собі такий немаленький. Все-таки версія LS вже набагато більше. 20 колеса, 245 на 45. LS 500.
На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До скорих відео, всім пока.